Мені дуже сподобався саме пітбайк. До цього я не бачив змагань у цьому розділі. З одного боку дуже екстремальні видовищні заїзди, з іншого боку присутня безпека, тобто це більш безпечно, ніж великі мотоцикли. Враховуючи, що цей рік олімпійський, звісно ж, Міністерство молоді та спорту робить акцент на підготовку до участі Олімпіади. Йде інтенсив, інтенсивна підготовка спортсменів, які вже точно будуть приймати участь у цих змаганнях. Пройшла, нещодавно пройшла їх вакцинація.
Ну що, як для вас мотоспорт?
Дуже сподобався особливо пітбайк. Тобто, взагалі, мотоспорт вважаю трохи опасним видом, але коли побачив, що на пітбайку на маленькому мотоциклі їздять навіть діти, то дуже сподобалось.
Да, у нас атлети є і семирічні, і, в принципі, ну, е, всі мають розуміти, що мотоспорт і будь-який моторний спорт у підготовлених умовах – це зазвичай доволі безпечна е, така штука. Тому дуже сподіваємось, що у нас, можливо, і треки нові якось появ... з'являться, і ми зможемо ще більш безпечно там займатися. Не хочете самі спробувати?
Ну, насправді я б спробував, але почав би з тренування, безумовно, тому що я їздив на мотоциклі тільки, тільки у дитинстві, і то це був мотоцикл з коляскою, з коляскою, так.
У діда десь в селі, да, там. Ну, тоді запрошуємо до нас у мотошколу, у нас багато пілотів, можемо і, і вас навчити, і показати, як це робити безпечно і з задоволенням. Тому будемо раді вас вітати у нас.
Добре, обов'язково виберу час та приєднаюсь.
Добре, дякую вам.
Йде робота над реформою мас-, в сфері масового спорту, яка називається «Гроші ходять за послугою». Продовжується розбудова спортивної інфраструктури та у цьому році готуються зміни до основного закону України про фізичну культуру і спорт. Вони будуть стосуватися діяльності спортивних клубів, спортивних федерацій та будуть внесені зміни до сорок шостої статті, яка дозволить впроваджувати в нашу діяльність інформаційні системи. Так, я дійсно знаю, що Сергій Григорович підтримує мотоспорт, та хочу сказати, що якщо б всі заможні люди підтримували наш український спорт, ми б були б попереду всієї планети. З точки зору цифрової трансформації, сьогодні мені було дуже цікаво ознайомитись з електронною системою, яку використовують організатори змагань, яка завдяки використанню датчиків дозволяє визначати автоматично результати проходження кола кожного учасника. Наразі вже прийнята стратегія розвитку фізичної культури та спорту на вісім років, де окремим напрямком державної політики є цифрова трансформація. Тобто ми розуміємо, що нам потрібно робити, та е, наразі спрямовуємо зусилля на пошук ресурсу для реалізації цих проєктів. Для цього ми працюємо з Міністерством фінансів України з метою отримання окремої бюджетної програми цифрової трансформації та розширення граничної чисельності апарату Мінмолодьспорту для того, щоб набрати команду, яка буде реалізовувати проекти цифрової трансформації. Наразі найбільшу увагу ми приділяємо роботі з відкритими даними. Зараз триває аудит відкритих даних, і вже у травні місяці ми отримаємо висновок цього аудиту і складемо план подальшої роботи. В наших цілях зробити наше міністерство, Міністерство молоді та спорту України, найбільш прозорим для громадян.